Яким буде тиждень з десятого по шістнадцяте листопада? Три варіанти, як завжди. Обирай один з трьох інтуїтивно. Традиційно дивимось особисте життя, життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Перший варіант, другий варіант та третій варіант. Нагадую, заглядайте в мій телеграм-канал, там багато цікавих тем. Також щодо навчання та особистих розкладів чекаю в особисті повідомлення. Перший варіант. Особисте життя. Знаєте, вам не потрібно займати таку позицію жертви, впадати в якусь депресію, в розпач. Візьміть ситуацію в свої руки і контролюйте цю ситуацію. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут у вас все добре, ви професіонал, ви на своєму місці. Все абсолютно беземоційно, логічно та врівноважено. І порада від Таро. Обов'язково на цьому тижні знайдіть час для зустрічі з друзями, можливо, влаштуйте вечірку, можливо, просто зустріньтесь за бокалом вина, але відпочинок вам потрібен в душевній компанії. Для тих, хто обрав другий варіант. Особисте життя все рівно, ви абсолютно спокійно рухаєтесь, взаємодієте, у вас повсякденне спокійне життя, ніякого качу, можна так сказати. Кар'єра, навчання, фінанси, а ось тут будьте обережні, здається, ви пішли не тим шляхом. Е, і е, обов'язково е, дотримуйтесь букви закону. Порада від Таро. Е, рухайтесь неспішно. Ви переживаєте стосовно фінансів, але швидше воно все одно не буде. Не поспішайте. Вам вистачить на життя. Для тих, хто обрав третій варіант. Особисте життя, ну тут буде щось палати буквально. Якщо ви жінка, можливо, ви зустрінете якогось чоловіка, дуже такого харизматичного. Якщо ви в парі давно, то ваші стосунки будуть досить активними на цьому тижні. Кар'єра, навчання, фінанси, а тут конкуренція, доведеться трішечки вам поборотись за своє місце під сонцем, можливо, відстояти свою позицію. І порада від Таро, навіть якщо здається, що дуже складно, це більше фінансів стосується, все одно є вихід зі становища, тому не впадайте в розпач в жодному разі.